Хай камерадин! Вітаю вас на моєму україномовному пошуковому коперському каналі. Сьогодні такий красивий сонячний день, валюна коп, щоб вам, вас порадувати хорошими, цікавими знахідками по можливості, не обіцяю, що буде, то покажу. І зняти вам свіжий відосик, відеоролик. Залишаємося, дивимося, не перемикаємося. Буде дуже цікаво. Що знайду, цікаво, покажу. Ну а що не знайду. Вибачайте, просто не покажу, бо не знайду. Камарадин, а в нас перша шмурдякова знахідка, але покажу вам. Ось така. Сигнальчик був. Це є. Значить, від капелюшок від ручної гранати венгерської мадярської. 36 я. запобіжник. Тут були скрізь кругом. Та ще й зараз є. І бункері окопи. шанси Мадярські, Венгерські, по світовій Ходимо, лазимо. І звідси вони буквально. от Це їх отакі о де я показую. І звідси вони кидали туди вниз. На свого. Потенційного ворога. Ось закидували такими гранатками ручними. Ну, ось таке, ми вже на правильному шляху. Трапилась мені під катушечку ось така гільза незвична, того, що вона є мадярською від карабіна Манліхер системи. Але системи якогось 1800-х років, того, що я копаю, хожу по Другій світовій а, знайшлася гільзочка. Тут є клеймо 1915 рік. Перша світова з короткою шийкою. Що в наших лісах? Це є нечастий гість, тому що тут стояла тільки дрос світова. Але, можливо, у мадярів був карабінчик по першусі. І палили вони ось такими гільзочками. таке буває. Ха, Ха. Ну що ж, рухаємося далі. Хлопчики та дівчата. Шукаємо, продовжуємо. Не падаємо духом. Сьогодні гарний день, сонячно, красиво. І що найцікавіше, що я в лісі. Не знаю де ви, а я в лісі і тащуся від цього. Отут кльово. Просто ляпота. Пташки співають, гадючки лазять. Косючки і всяка мушкара комашня. Хоча, правда, не так, їх тут багато. Думав, що буде більше і обкусають мене з ніг голови. Ну якось щастить, поки що нема. Раді хотів вам показати цікаву річ. Ось тут скрізь окопи. Йдуть, вітер дує. Перепрошую за вітер. От тут окопи йдуть скрізь. Позиції мадярські на горі. Може вам видно, не видно. Ось такі буки ростуть. Буки. На окопах цих. І що цікаво, я вам зараз покажу, від вітру ховаю камеру. Ось тут йдуть окопи. Видно, так вам? Ось о. Окопчики це скрізь ідуть. Вон такі глибокі, гарні. І що цікаво, зараз наберіться терпіння, падати пляцком. Я сам в шоці страшному. Але я це знайшов. Це і є прямий доказ війни. Ось тут. Бачите, копчик іде. І ось цей бук. Грубезний. Бачите на ньому надпись? Оце є справжня фронтова мадярська надпись на буці. Сидів собі тут мадяр і штик ножом на рівні з цим окопом, коли ця надпись ось була тут, на низу, він був худший набагато, цей бук. Оце є фронтовий війни бук. От Він може розказати. Багато що нам як би вмів говорити. От він бачив війну, знає, чув і навіть відчував на собі надписи багнетом, штикножом Мадяра. І підійдемо ближче, подивимося, що, що тут пише. Значить, тут бачимо є ну, тут ще є надпис на горі, який не читабельний, не дуже. Щось Н по-мадярськи. Тут бачимо МЛ. Чітко видно, МЛ, видно вам, да? так? І отут гарне таке оформлення в рамочці, так? І тут так ще так раз, раз, от, повирізав, бачите як? Венгер. І тут пише Ланатош, Янош. От Бачимо, я нош ла ламатош. Янош. І тут ще щось. Тут він черканув багнетиком щось. Тут знову пише по-мадярськи, досить так цікаво, виразно пише. А, тут ще є надпись. І тут щось він позначив. Бачимо, і тут якась квіточка щось. І так би похожий або СС. Але не думаю, звідки. Хіба 44-й рік. І тут S Йокар. S Йокар. Щось таке цікаве. Бачимо ось така надпись. Мель. Похоже, щось на трезуб, але то не трезуб. Фронтова венгерська надпис на цьому буті, який залишив Мадяр. Цікаво, круто, ні? це читаємо посилання з далекого 44 44-го року. Був фронт стояв 44-й рік тут. Тут видно якийсь... Дупло. Нічого тут часом він не залишив нам посилання в цьому дуплі. Зараз пінпойнтером Ми пробадаємо. Якесь дуплішко тут. Секундочку. Пінпойнтер. Включаємо. і підсвітка. о, Хі -хі. Все видно? Ану, нічого мене там за руку не злавить. якісь гриби. Гриби лишив. ну, Ого. Бачимо дупло таке серйозне. А, на жаль, у дуплі пінпойнтер нічого не відчуває. І нічого не видно. Шкода, нічого не залишив. Нам цей венгерський зольдат. Але надпись, як бачимо, прикольно тут. Клас. Ну що ж, треба дивитися і на дерева, не тільки під ноги, коли шукаєте, займатися копом. На деревах можуть бути цікаві мадярські написи тих часів. Ось такий бук. Що ж, продовжуємо шукати народ. Пошуки тривають. Багато цікавинок у лісі є прихованих, яких ми не завжди і помічаємо. Камеради тут цікаві місця знайшов, тилові мадярські. бункер. Так, значить тут одиночка, там Ну і там далі є окопи, які вони спускались, будували собі бункера, жили, спали, їли і битували на нашій землі мадяри з Будапешту. Грибочків є багато, купа. Скрізь все в грибочках. Цей рік грибочків просто завалісь. Неміряно. Збираємо по дорозі грибочки, хоч це добре, бо дід Хабар не дуже сьогодні щедрий і щось нам не дуже. Хабару дає. Місця супер цікаві, класні. Але чого нічого нема, нічого, все голяк, або все вибито до мене. Або тут особливо нічого й не було, движухи якось. Бо місця супер, окоп є, все є. А от якихось солдатських речей нічого такого не залишили нам. Це не цікаво. Але ми не падаємо духом. Рухаємося в тому напрямку, трохи в тому, трохи в тому. І можливо ще щось віднайдемо. Знайшов я візуально ось таке шкелко. Дуже тоненьке. Можливо, відбите від венгерського якоїсь медицини пузирьок. Дуже цікаве, біленьке, красиве, бо ми тут на венгерських тилах. І ще одна знахідка небезпечна. Страшна, буквально валяється наверху. Іду шукаю, дивлюся. Також візуально на самому верху знайшлася от такий стабілізатор від міномінетки 82 радянської. зірвалося і всіх тут замочило вбило. Але що цікаво, тут у нас цікавий супер класний сигнал. І зараз я вам це продемонструю. Як на кольорі, так і на чорному б'є. 12 скаче. Довгий. Щось тут неймовірно і довге. Пик-пик. Все, закінчується. Аж сюди йде. От бачимо. Довге щось. Цікаве. Або трос, або карабін манвіхера. Щось є супер цікаве. Ну що ж. Зараз вам відкопаю, покажу, наберіться терпіння, залишається на каналі. І що цікаве, знайду. Зараз. Може дід Хабар аж сьогодні нас чимось класним потішить. вам відкопаю, покажу. Я продовжую копати, копаю усердно, рию як дик. І щось бачу, якесь там скупчення металу. Ось тут я вже буквально дорився на штик лопати. Ну, копаю я сапкою Фіскарс. Ось така хороша, надійна і копаю вона на навра. Хоча б було би зручніше лопатою Фіскарс, Саперкою. Але сьогодні я не взяв, бо не сподівався. Отак завжди є. Ну нічого. Зараз ми відкопаємо цей сигнал. Знаєте що тут? Зараз ви впадете. Тримайтеся за стільці і свої диванчики. Це мега крута, небезпечна знахідка, дуже рідкісна, тому що тут хтось заникав після фронту або під час війни свої боєприпаси які тут ще по сьогодні зберігаються і вони страшно небезпечні дивіться це є ось такі страшні мадярські так це саме мадярські до чого ще й відказники бачимо пробиті тому вони є небезпечними це є венгерські Мінометні міни. Навіть нема чим пошкробити. От. Вони ще в красочці місцями. А чого вони рідкісні? Такі сіро, сіровато фельдграв зелений колір. був тут бачимо на крилі, на стабілізаторі. Ось. Цього. Вони йдуть з латунними такими взриваками. Це все латунь. І їх тут кілька штук. Зараз ми їх, звичайно, вам покажу. Відкопаю. Зазнімемо це все діло. І закопаю, звичайно, назад, бо відказник це є небезпечно. І бачимо, фарбочка приглядається ось тут. Зелена, така сіровата зелена. Щось пішло не так, вони не зірвалися. Прилетіли сюди вбити людей. І, слава Богу, всі живі здорові вернулися з війни. Ніхто не постраждав, ніхто калікою не став. Ось такі. І там ще є. Нікому так не раджу робити, не діставати, не рухати їх, після 80 років, пролежавши її під землею, хоч не глибоко, але вони там є. там ще є, Зараз подивлюся. Відкопав я, значить, ці всі штуки не хороші, как і війни, ось Мадярські. Отакі мінометні міни. Тут їх є три штуки, тільки було. Двоє з латунними носиками такими. Значить, в тій є масі. Ну і більше нічого одна з люмініуем. Більше нічого тут не дзвонить і не дає нам знати. Більше там нічого нема. Це дуже стрьомно. Їх рухати в такому стані, тому що вони будь якій секунди може бути <пух> бабах. Так що вважайте на себе, бережіть своє здоров'я, замолду і не чіпайте от такого гуана. Ну, а ми зараз це закопаємо, прокопаємо, зариємо для майбутніх нащадків. Хоча це їм не потрібно, але нема куди діти, то треба сховати, бо тут лісі нема ні ставків, ні болот, ні рік, нічого такого, тільки варіант закопати назад.